Робота є, а відчуття реалізованості і задоволення немає. Зараз я поясню, як подивитись, що дає вам відчуття реалізації і потрібності в справі, чим ви займаєтесь. Відчуття реалізації – це десятий дім в астрології. Якщо там знаходиться вогняний знак, то значить вам потрібна робота, яка вас драйвить, швидкий результат, можливо, якийсь виклик і знову ж таки про індивідуальність, можливість, власне, вам вирішити і проявитись. У когось це земний знак, тобто потрібна чітка практична ціль, стабільний результат. І це про довгий шлях, не про швидкі результати. У когось це стихія повітря, отже, в реалізації потрібна комунікація з іншими людьми, навчання, зміни і постійний рух. А якщо водна стихія, то це може казати про допомогу іншим людям. Робота мала сенс, щоб були емоції. Ти можеш подивитись свій десятий дім і зрозуміти, що тобі приносить сенс в твоїй реалізації і в роботі. Бо без цього буде відчувати, що професія якась не така. Якщо ти бажаєш розібратись в собі, зробити розбір твоєї натальної карти, пиши в особисті.